Вітаю на каналі Хата рецептів. Сьогодні приготуємо м'ясні конвертики з тіста філо. Для начинки у свинячий фарш додаємо одну велику ріпчасту цибулю, подрібнену на блендері. Туди ж одну чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю, пів чайної ложки сушеного часнику та одну чайну ложку сушеної петрушки. І все гарно вимішуємо просто ось так руками. Сподіваюсь, вам подобаються мої відеорецепти, тоді обов'язково підписуйтесь та ставте лайк. Це допоможе розвинути мій канал. Фарш для начинки готовий, поки відставляємо його та переходимо до тіста. Для цього рецепту знадобиться 250 грамів розмороженого тіста філо. Дістаємо його з упаковки перед самим формуванням наших пиріжків. Раніше не треба його розкривати, бо воно дуже швидко сохне. Розгортаємо і відокремлюємо декілька листків тіста, 2-3 штучки. Це дуже тонке, готове вже витяжне тісто. При роботі з ним, щоб воно швидко не сохло, я беру простий бавовняний рушничок і трохи зволожую його водою. Залишок тіста філо загортаємо у цей рушник. Викладаємо разом три листки і розрізаємо їх ось так можна ножицями на доволі такі довгі широкі три смужки. У мікрохвильовці розтоплюємо 80 грамів масла і починаємо змащувати їм кожний листок кожної смужки тіста. Друзі, дякую за перегляди та лайки. До речі, цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Напишіть про це у коментарях. Викладаємо м'ясний фарш на один краєчок смужки і починаємо ось таким чином загортати конвертик. Ось такі залишки тіста можна ще змастити маслом і загорнути всередину, щоб було гарно. До речі, ці конвертики дуже схожі на самсу. В нашій сім'ї обожнюють узбецьку самсу. Але коли немає часу заводити з тістом, то такий швидкий і простий варіант дуже виручає.
Тісто філо дуже універсальне, з нього можна робити пироги з різною начинкою, з м'ясом, з рибою, з сиром або з солодкою начинкою, з фруктами та ягодами. Як бачите, все дуже швидко і просто. Далі продовжуємо робити так само з іншими листками тіста. Викладаємо наші конвертики з м'ясом на деко, застелене папером для випікання. Щоб надати гарного золотистого кольору, зверху кожну самсу змащуємо жовтком. За бажанням можна прикрасити трикутнички насінням кунжуту. Все, відправляємо їх випікатися у розігріту до 180 градусів духовку на 25-30 хвилин. Конвертики з м'ясом готові. Аромат неймовірний. Подивіться, як вони апетитно виглядають. Неможливо встояти, щоб не скуштувати їх. Дуже хрустке, тонке тісто, гарно пропеклося, а всередині соковита м'ясна начинка. Запевняю, це не гірше, ніж справжня самса. Обов'язково спробуйте приготувати такі м'ясні конвертики і напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!